Привіт! Сьогодні варитиму гарбузову кашу. Гарбуз у мене ось такий заморожений шматочками був ще з осені в морозилці. Молоко ось закипіло, тому покажу вам кашу, як уже буде готова. Ось, ось каша вже готова. Деякі шматочки гарбуза розварилися, деякі ціленькі. Поклала я ще сюди масла вершкового, тому що молоко з магазину не таке жирне і не таке смачне, як домашнє. І щоб каша була ситніша, я додала вершкового масла. Всім приємного апетиту, всім гарного дня. Пока!